Другий тип Б П Л А – це Б П Л А коптерного типу. Тут фантазія сапера відкривається просто максимально. Мабуть, її вже, вона перестає якісь бути границі в фантазії. Тобто ми маємо швидкість, ми маємо керованість. До прикладу, ось такого типу дрони розвивають швидкість до ста вісімдесяти кілометрів на годину. Всі ми чули про них, це і F P V-дрони. Вони ще там поділяються на бомбери і на тому різне. Тому ось ці насамперед, на, на перший погляд, іграшки зробили все, що знаходиться по ліву руку від мене, керованим. Вони змінили хід е, війни. Е, всім говорю, е, будучи в окопах е, і не вміючи ще керувати такими дронами, якось, ну я на них, ну дрони, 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 дрони. Але коли я е,